Шановні пані та панове, дорогі друзі,
Sehr geehrte Damen und Herren, liebe Freunde,
дякуємо всім, що доєдналися до забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України», який в дві тисячі вісімнадцятому році заснував Олег Дурмасенко, батько загиблого кіборга Олексія Дурмасенко. Подивіться сюди, на ці обличчя, на ці світлі, щасливі обличчя, на ці очі. Це крапля в морі тих дівчат і хлопців, які не повернулися з фронту. Це чиїсь обірвані життя, чиїсь щасливі долі, чиїсь несповнені бажання, ненароджені діти.
schaut euch diese Gesichter an, diese leuchtenden Augen. Das ist ein sehr kleiner Bruchteil der Leute, die nicht mehr zurückkehren werden.
Als die Besetzung in der Ukraine begann und der Krieg begann, haben wir uns spontan auf den Weg gemacht und Hilfsgüter, Transporte in die Ukraine gebracht, überwiegend oder fast ausschließlich militärisches und medizinisches Equipment. Und auf der Rücktour haben wir ähm, Mütter, Frauen, Kinder und Tiere evakuiert.
Ви боретесь не тільки за свою незалежність, а й за незалежність Європи.
Und auch all die Verwundeten, ihr seid für uns keine Opfer, ihr seid Helden.
І всі поранені, ви для нас не жертви, ви для нас герої.
Поїхали, вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І ще разочок вдих. Зачепили руки, потягусі, видих. Вдих. Видих. І ще разочок вдих і вперед.
Молодець, молодець. Ну, Паша, Паша, Паша.
Микола! Микола! Ура!
Що wieder letzter? Піца, головне добігти. Давайте, давайте, потроху, потроху. Дуже гарно виглядаєте. Wie sieht gut aus, Jungs, weiter machen. Героям слава, ви молодці! Ей! А, так, а це спортсмен. Молодці. Я не знаю, як українською прохолодний. Прохолодний джип.
So, а, для мене це дуже приємно, що всі тут зібралися, всі тут е, мають таку пам'ять щодо всіх героїв і так далі. Мені дуже стресово казати щось, тому що я дуже нервуюсь, і я тут думала просто поприсутнувати, і приїхав мій батько сьогодні, Сергій. Ось, для нас це дуже важлива тема. Дуже дякую за підтримку, дякую нашим.
Хлопці, я вас не бачу всіх! Паша! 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 Тарас! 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 Тарас, іди сюди! Від німецьких солдатів, німецьких ветеранів ми отримали дуже, дуже велику підтримку. Вони довший час нас всіх підтримують і наших хлопців. Дякуємо!
Від Сяну й до Дону.
Слава Україні!
Так, тут мусорка. Вставайте, вставайте, Галя, теж вставайте. Тьома!